Автора найкрасивішого голу 14-го туру ви, наші глядачі, впродовж тижня обирали на сайті ТСН про спорт. Ми традиційно представили вам п'ятірку найкращих голів туру, і ви обрали одного своїми голосами. Сьогодні це футболіст «Динамо» Андрій Ярмоленко. Футболіст, голами якого ми можемо насолоджуватися дуже довго, що зараз і зробимо. Свій м'яч, який ви визнали, наші глядачі, Андрій Ярмоленко забив у матчі проти Сталі. І, звичайно, що він неперевершений. І скажу одразу, що у цьому протистоянні Андрій відзначився дублем, а цей красивий м'яч був забитий у додатковий час у цьому протистоянні. Саме він вивів його у лідери нашого чарту, а дубль, який оформив Андрій Ярмоленко, допоміг йому зайняти третю сходинку у таблиці бомбардирів українського чемпіонату. Тож, поки Андрій Ярмоленко красиво забиває і у чемпіонаті України, і за збірну України, Тайсон і Мораєс лише приміряють форму збірної України.